Мої вітання любителям футболу, поціновувачам формату 5 на 5 і 8 на 8. Мене за традицією звати Мамчур Роман, це заключний випуск рубрики «В роздягальню» зі мною. Дуже-дуже великий сезон, дуже-дуже багато зустрічей, дуже-дуже багато тижнів. Пройшло саме 27, і це лише ігрових, а до того ж пауза, а до того ж матчі, які не змогли відбутися через Великодні свята і були перенесеними. Отож бо, чоловіки, ви пройшли хороший і довгий шлях самурая. Ви пройшли дійсно якусь таку, прожили маленьке життя разом з нами, а ми разом з вами. За що дозвольте вас ще раз привітати, дозвольте виразити вам усю вдячність, усі оплески для вас, для всіх команд, які беруть участь у розіграші KSL. А ми за традицією вже в останньому турі розпочнемо говорити про формат 5 на 5. Дуже спекотно в Києві було на цих вихідних, але зараз накрапає дощик і цьому ми надзвичайно раді. Хей Торобі переграє Хортицю з рахунком 5-4, Сансей Енерджі 4-5 поступилися Новій 2. Київ Юнайтед просто нищить Endorphin Regeneration Jacobs 1-5, СПТ Самураї 2-6. І ще дійсно купа зустрічей, які не відбулися, але обов'язково відбудеться. Це ми говоримо про сьогоднішні зустрічі 5 на 5. А якщо говорити про минуле, так це Катетер Гора, і це насправді битва в півфіналі. Це звитяга гори, яка дозволяє команді поборотися за першу сходинку в серії А формату 5 на 5. Джет Кап поступився Old School, і означає, що Old School крокує далі у фінал, але у фінал Кубка Престижу серії 5 на 5. Red Bulls складає їм компанію. І отже, у нас вимальовувалась пара Red Bulls проти Old School у фіналі. Yellow Ray 7-4 обіграє Vikings. Red Family створює золотий фінал серії А проти Гори, програючи Колос Донецьку область 6-3. Гомін обіграє Манчестер 10-1, Рівасталь проти ВСК 201. Зустріч закінчилася з рахунком 1-9. Десна 7-6 переграє команду Де-Факто. Десна Київ Ріва Сталь. Зустріч так й не відбулася. В суботу ми подивилися за Гранд Лігою, за Яснопарка Лігою двома півфіналами. І давайте саме з цих півфіналів і розпочнемо. В одному New Life грала із Пандорою, і Пандора зуміла переграти своїх супротивників 1-3. Пандора виборола путівку у фінал, який відбувався на наступний день. Його вже, як ви розумієте, зіграли, і ми про результати теж поговоримо, але дещо пізніше. Але з ким Пандора змагалася в боротьбі за золоті нагороди? Дубль міг бути на рахунку у Пандори. Дубль, чемпіонат плюс кубок. А на заваді мали бути гравці Хантерса, які програли у півфіналі 6-3 Спалах. Спалах, з яких приїхали грати дійсно майстри своєї справи, але Хантерс, саме ці мисливці, заполювали, зачаклували хижих звірів з команди Спалах, і вдалося мисливцям приборкати справжніх чемпіонів. Хантерси вирушають у фінал і формують пару Пандора Хантерс. В Гранд-лізі, адже цю лігу ми нагороджували найпершу, в якій вже все було відомо за тур до завершення. ДЮСШ 56 умудрилася в кінцівці додати ось цю ложку дьогтю в бочку меду, зігравши з рахунком 4-4. Треп, даруйте, 3-2 переграє Джар Треп. В очній зустрічі переміг Джар, це вже означало, що бронзові нагороди будуть на шиї у червоно-чорних. А Динамік поступився Фортуні, але це не завадило команді Дмитра Кандула та партнерам заробити срібні нагороди на шиї. А якщо ж ми поговорили, то поговоримо і про догравання. Догравання були в прем'єр-лізі. УФАМ поступився Кортлексу 1-5, і саме завдяки цій перемозі Кортлекс суттєво наблизився на відстані 3 очок до другої позиції, але про це дещо згодом. Майстер-ліга, догравання, Золотий резерв переграв Аксон Софт з рахунком 1-2 у дуже і дуже важкому протистоянні. А Суперліга, Русанівка проти Гарамати 2-5, і Гарамата, переграючи в очній дуелі Русанівку, стає чемпіоном за тур, але по факту за день до кінця розіграшу всього чемпіонату. Правобережжя. Там ігри закінчилися насправді дещо раніше, і ми чекали всі фінальне протистояння Нумансії проти Еквіті. Голд-ліга, Хейтер Нівки очки поділила, зігравши по сухим нулям. Круїзи в гольовій феєрії на один м'яч забили більше, ніж Альфа-Індустрія. Торнадо 4-1 розібралися із Апожем, залишивши Апож без нагород розіграшу, а Турбо, перегравши Спаду, посіли третю сходинку в турнірній таблиці. Нумансія Еквіті. Зустріч двох глиб Просто правого берега KSL. Зустріч двох галип закінчилася із рахунком 0-4. Ось так 3-1. В першому колі Нуманція перемогла Еквіті. Зіграли в нічию в другому очному протистоянні, а в третій матчі, в третій грі Еквіті виявилися сильнішими 0-4, і це означало лише одне. Еквіті є чемпіоном Голд Ліги. Вони є чемпіоном правого берега. І ми чекаємо їх у кубку, де вони зійдуться в двобої на цьому полі, на полі стадіону Русанівець з найсильнішими, з найкращими, з найсильнішими командами Сільвер Ліга. І тут ГОТ розібралися з кварталом. ГОТ, які зібралися під кінцівку сезону. ГОТ, які проходять хороший win streak. ГОТ, які насправді роблять хорошу справу задля літнього чемпіонату, в який в 9 тижнів ми розіграємо усі призи. Пафос Каскад 12-0. Пафос заробляє свої бронзові нагороди. Questions Mark Фратрум 0-4. Сек'юр обіграє Фортуну 3-0, а Пушка проти Ангел Сіті 1-4. Отож, Сек'юр чемпіон Сільвер Ліга. Срібні нагороди відходять до колективу Фратрум і Максима Борисюка. А бронзові нагороди, як ми говорили, у найпалкіших фанатів, а найпалкіші фанати підтримують команду Пафос. Отож бо на цьому суботні зустрічі закінчились, і ми перейшли у сьогоднішній ігровий день, який був дуже і дуже довгим. Дуже і дуже цей день був важким, але всі команди справились, не дивлячись на таку досить спекотну погоду, але змогли футболісти продемонструвати свій характер, змогли продемонструвати свою гру, змогли продемонструвати все те, що від них вимагають головні керманичі та аукціонери команд. Поїхали, напевно, із запальнички ліги, де вже в наступну неділю буде святкування і буде розіграно головний трофей арени МАУП. Альянс проти Аваланша 3-6, Шулявка поступилася Київ Юнайтед 5-7, 10-0 Тальне обігрує СПТ Юнайтед. І щось мені підказує, що Тальне за тур до чемпіонату оформлює чемпіонство, маючи ще гру в запасі. Тальне вже чемпіон фінальної частини запальнички Кап. Пафос дублюючим складом 7-0 розбирається з Київ Сіті 24, а ще один матч ТСП Юнайтед на зараз проти Професури закінчився 1-4. Професура здобула важливу звитягу у контексті нагород, але вже, як ви розумієте, не золотих. В Гранд-Лізі відбувся ще один зустріч, якраз така Гра перенесена Трап проти козаків, яка по факту нічого не означала. Трапи так бронзові призери, але вони ще й додали тим, що вони виграли. 11-3 рахунок майорів на табло. Трап підтвердив звання бронзових призерів Гранд Ліга. Яснопарк Ліга. Урбан Яснопарк Кап. Так би мовити, і це фінал, про який ми говорили. Хантерс проти Пандори. Все розпочалося із того, що Пандора вийшла все ж таки вперед Станіслав Потапенко, а далі серія незабитих пенальті. Спочатку не забив пан Безуглий, найкращий, до речі, бомбардир майстер-ліги і суперліги в команді «Золотий резерв». І загалом в лізі не забив пенальті, а потім Станіслав Потапенко теж не зміг переграти Павла Андрієвського. А Хантерс чекали свого моменту. А Хантерс десь постійно були поблизу, у них було відчуття, що вони зможуть забити м'яч і зможуть подарувати всім вболівальникам, прихильникам, ну і загалом всім футболістам ось ці золоті нагороди нашої. Пандора могла оформити дубль, але дубль не підкорився гравцям в рожевому комплекті. 3-1. Хантерси здобувають звитягу, Хантерси піднімають чемпіонський кубок над головою, розливається шампанське в роздягальні Хантерс, і все говорить про те, що сьогодні Київ майорив жовтим кольором. Суперліга і одна зустріч все ще відбувається позаду мене. Дружба забиває ворота тигрів. Цей матч ми не можемо нічого про нього поговорити, але ми говоримо лише одне. Найкращий асистент Суперліги буде саме із команди тигрів. А ось за ким залишиться ця статуетка, поки ще невідомо. Київрес та Діч у досить бойовому поєдинку зіграли в бойову результативну нічию 3-3. Атом 5-1 перемагає команду ІМВ. Золотий резерв поступається в чемпіонському поєдинку Гарматі 2-4. Русанівка 2-0 обігрує Red Bulls. І ситуація в Суперліги є наступна. Гармата перша позиція, Русанівка срібний призер Суперліги, а бронза відходить якраз таки до Золотого резерва. Дуже шкода команду Золотий резерв, бо в них дві бронзи, адже переходимо відразу до Майстерліги. Рівень команд дещо вищий. І тут сьогодні було три зустрічі. Золотий резерв поступився Бортничам 7-8. Red Family обіграла Месники 5-2, а Аксон Софт переміг Воскресенку 6-1. І тут Золотий резерв теж опиняється на бронзовій позиції. Другими закінчують чемпіонські перегони команда Старт, а на першій позиції колектив Червоної родини, які сьогодні обігрують месників. На мажорній ноті закінчують вони власне цей чемпіонат і відправляються святкувати. Відправляються вони святкувати в якому плані? Вони чемпіони, вони пройшли Досить здорово. Вони найкраще з усіх команд пройшли другу та третю частину сезону, і завдяки цьому вони стали чемпіонами. Вони оділи наші золоті нагороди і, власне, із золотими нагородами пішли в роздягальню. Ну і прем'єр-ліга, де все було вирішено по факту, якийсь примарний шанс залишався у Агарта, аби все-таки посісти другу сходинку, але Агарт сам тому винен, поступився декількома турами Дарниці Сіті тому, і саме через ці тури, саме через цей поєдинок Агарт посідає бронзову позицію, хоч і обігрує Яр з рахунком 14-1. УФАМ Київ обігрує третій тайм 12-2, а Апогей поступається Корплексу 1-7. Отож бо, отамани, вершина KSL, еліта KSL підкорилася саме команді у жовтому комплекті. Саме отамани сьогодні піднімали найбільший трофей KSL за один рік. Вони пройшли багато. Вони пройшли спеку, сніг, дощі, повернулися знову в спеку, аби стати найкращими та аби стати чемпіонами. І вони їм стали. Команда, яка посіла першу сходинку в рамках прем'єр-ліги. За ними стала команда Корплекс. Минулого року Корплекс не був у призах. Минулого року Корплекс посів дуже прискорбну четверту позицію, але вони виправляються. Вони є другими, вони є срібними призерами, а бронза відійшла. Все ж таки бронза відійшла до команди Агарт. Якщо ти на перший, ти ніхто, а на першій позиції команда Отамани. Вони чемпіони всіх чемпіонів KSL розіграшу 24-25. Мене звати Мамчур Роман. Такий видався рік, рік важкий, рік взльотів та падінь. Рік, коли ми за вами сварилися та мирилися водночас, коли між нами було порозуміння і його зовсім не було. Цей рік подарував нам купу емоцій, за що будемо вдячні. 2024-2025 рік підійшов до логічного завершення. Це вже історія, історія, яку створюють ви, які створили ви, яку створили всі клуби KSL, за що ми ще раз вам дуже і дуже вдячні. Мене звати Мамчур Роман. Дякую, що були поруч. Нехай щастить і обов'язково побачимось в новому сезоні. Па-па!